Так спокійно і тепло в душі. Я вдихаю рідне повітря. Я ступаю по своїй землі, і спливає час непомітно. Чисте небо, пташиний спів, сонце грає в моєму волоссі, силу й міць українських степів відчуваю ногами я босими, всю любов до своєї землі, всю невпинну і віддану працю, всі натруджені мозолі. Неможливо не воз'єднатись з духом націй наших дідів, що плекали нам батьківщину, боронили красу всіх полів і гаїв для нащадків, для доньки і сина.